Тюльпанів читать пелюстки. Сріблястою ниткою дощ вишиває весну цього року. Здається, що сонця найбільше у спогадах зранку. Торкається небо чола височезних будинків пророків, червоних тюльпанів чита пелюстки біля вмитого ганку. Спросоння всміхаються клени, муркочуть каштани. Ще трошки, і щастя бузкове шукатиму я, як дитина. Вже травень дзвенить, непомітно і квітень розтанув. Здалося, що в морі печалі і туги ми всі бригантини.